Що буде за порушення умов по єОселі? Ми дослідили угоди 10 банків, розповідаємо. Лунають домашні поради. Загалом є чотири групи санкцій. Перша пеня. Її застосовують всі банки за кожен день прострочки платежу. Розраховується вона ось так, але давайте на прикладі. Якщо щомісячний платіж 15 тисяч гривень, то пеня за кожен день прострочки буде приблизно 12,5 гривень. Небагато? Якщо не платити місяць, то це мінус мак-меню. І це ще не все. В деяких банках використовується підвищення відсоткової ставки, тимчасове або постійне. І замість 7% може бути 25, 27, 29%. І це все за прострочку? Не тільки. Ще й за серйозні порушення умов договору. Наприклад, якщо ви прикинулися вчителем або приховали власне житло. У таких випадках банк взагалі може вимагати розірвання договору та повного повернення кредиту. Але це не все. Банки також можуть накладати штрафи. Наприклад, забув застрахувати квартиру, не пустив представника банку перевірити житло або ще як проштрафився. Суми штрафу можуть бути фіксованими або як відсоток від суми кредиту або заборгованості. Ну а щоб закінчити на хорошому, сума всіх штрафів не може перевищувати половини суми кредиту. Тобто, якщо взяв два, це всього лиш мільйон. Тому краще знати.